Ну що ж, вітаю, шановні глядачі. Гадаю, це вже по стандарту буде коротке онлайн-відео. Сподіваюся, що мене чутно і все записується належним чином. Так, ну наче показує, що трансляція є. Бо я вже знову забув, як тут все має працювати. Так, отже, настав у нас день проведення розіграшу подарунків і трішки спойлерів. Переможців цього разу у нас немає, наскільки я пам'ятаю по коментарям, адже читаю всі. Але сам відеорозіграш повинен провести задля прозорості, ну і запис, відповідно, залишиться. Так, навіть не знаю, чи варто писати про даний стрім в групі. Ну, мабуть, напишу на всякий випадок. Так, скопіюю посилання на трансляцію. Так, готово. Так, отже, дивимось. 23 числа у нас була проведена, точніше, було залито відео, і, відповідно, через 2 тижні, вже навіть, якщо подивимося, сьогодні у нас 7 лютого, тобто вже більше, ніж 2 тижні пройшло з моменту публікації. І умов розіграшу, і, повторюсь, ніхто не виконав. Так, умови тут були доволі прості. Так, як ми бачимо, вони в описі, відповідно. Але давайте подивимось. Зробимо, скажімо так, підтвердження. Беру посилання на саме відео. Створюємо новий розіграш. Так, YouTube. Як бачимо, коментарів тут насправді не так багато, 21 всього. Тобто шанси на перемогу були доволі великі. А переможця 3 мало бути, але в загальному поставлю тут один, все одно. Ну, виключимо дублікати і фільтрація по хештегу.
Так, ось візьму його звідси. І зменшимо час до 3 секунд, наприклад. Реклама. Так, ну що, погнали. І жоден комент не відповідає. Тому, відповідно, і переможців немає. Так, ну, повторю свою тезу, скажімо так, із одного із роликів, так, що розіграші надалі будуть проводитися в телеграм-каналі. Ось посилання. Причина цього насправді доволі проста, тому що, скажімо так, добитись того, щоб було навіть певний час там на ось цей короткий час трансляції було тихо, насправді не так то й просто <laughs> в тих умовах, в яких, скажімо так, я проживаю, да? Ну, в майбутньому, можливо, ситуація зміниться. Можливо, буде, скажімо так, розіграш там на честь, не знаю, там, припустимо, 10 тисяч чи там 50 тисяч підписників, ну, або щось в такому роді. А так, то ось на ось цей канал підписуйтесь, будуть надалі розіграші там. Так, що ж, погляну чат. Ага, ось Валентин, до речі, пише: вітаю. Вітаю, Валентин. Так, пропустив розіграш. Щось, мабуть, пропустив я цей розіграш та не прийняв участі. Так, дійсно, тут можна було доволі легко і просто, як ми бачимо, виграти подарунки. <laughs> Як мінімум невеликі. Ну що ж, зачекаємо, можливо, ще хтось якісь питання задасть. Можливо, з'явиться. Ну, насправді, заплановано у мене на сьогодні купу справ. Там в тому числі потрібно заїхати на пошту, отримати декілька пакунків, дещо також потрібно буде відправити. Щось із цього буде на Ютубі, відповідно. Частина залиється в Телеграм. І якщо встигну, то сьогодні опублікую іще ролик, якщо встигну його доробити. Якщо ж ні, то, скоріше за все, вже на вихідних.
Так, ну, наразі питань нових немає. Відповідно, запис я залишаю. Всім дякую за участь, хто був на розіграші, так би мовити. І на цьому відео закінчується. Побачимося в наступному.